Привіт! Сьогодні поговоримо про країну, в якій зовнішність визначає абсолютно все. В Південній Кореї краса може стати ключем до успіху в кар'єрі, стосунках і навіть соціальному статусі. У Кореї краса — це не просто інструмент самовираження, це фактично обов'язок. Ідеали зовнішності, які є в країні, визначають, наскільки ти підходиш суспільству. Це не просто про те, аби бути красивим, а про те, аби бути прийнятим. Якщо ти не відповідаєш стандартам, існує ймовірність, що тобі буде важко знайти хорошу роботу або побудувати особисте життя. Чому так? Усе зводиться до естетичного примусу, тобто дуже сильного тиску, який з одного боку пропагує краще життя через зовнішні зміни, а з іншого нав'язує певні нормативи. Наприклад, на вулицях можна побачити гасла у стилі «бути красивим, отже бути успішним». Стандарти краси в Кореї дуже чіткі. Ідеально рівна шкіра, вузький носик, великі очі, вузьке підборіддя. Та якщо ти не вписуєшся в цей шаблон, тобі доведеться працювати важче, аби тебе сприймали серйозно. Південна Корея вже кілька років поспіль є лідером у світі за кількістю пластичних операцій на душу населення. І це не лише про візуальні зміни. Мова йде про величезний соціальний тиск. Людям здається, що вони можуть стати успішнішими або щасливішими. Але чи справді зовнішність – це найважливіше, що визначає твоє місце в суспільстві? Чи ми просто дозволяємо певним стандартам диктувати нам, якими ми маємо бути?